Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на свої поповнення, свої оновлення в колекції. Сьогодні в мене буде виключно, напевно, філателістичне поповнення. І ось, як бачимо, одне нумізматичне поповнення. Ну, за цю монету побалакаємо трохи пізніше, подивимось на неї. Ну, а спочатку, напевно, трохи новинок. За попередній тиждень або за тиждень, що минув. Ну, напевно, головна новина – це те, що у нас двадцять шостого вересня в четвер буде введено в обіг там новий поштовий випуск, точніше дві нові марки, там щось пухнастий батальйон, котик і песик. Ну, на жаль, на жаль, погашення буде тільки в місті Києві. Ну, з однієї сторони, вітаю всіх київлян, ну а всі решта, що ж, будемо змушені шукати або діставати якось своїми шляхами. Ну і ще з новин, здається, цього тижня, точно не пам'ятаю, там, здається, на початку тижня, чи двадцять четвертого, щось у вівторок, там щось ен бе у обіцяє викласти в себе на сайті трохи матеріалу. Ну, подивимося, подивимося. В принципі, я дивився, все те, що вони викладають, у мене вже є. Це хіба що створити новий вже, виходить, третій аккаунт і придбати, щоб потім його з часом реалізувати і перепродати. Ну, час покаже. Ну що ж, давайте перейдемо до новинок. Що ж цікавого я отримав? Ну, отримав ось таку монету, ось в такому блістері. Дуже вона мені сподобалась. Давайте поближче монету. Е, називається вона, зараз буду намагатися прочитати без помилок, Пльонтанізм Іван Марчук у сувенірній упаковці. Ну, не знаю, другий раз без підсказки я вже, напевно, його ще раз так не вимовлю красиво. Ну, не знаю, сподобалась мені монета. Мені подобається ось монета ось таким, чи вороніння, чи як вона там правильно називається, але ось таким ось чорним, типу, нальотом, чи патиною. Ну і ось так ще марка, чи цей монета в кольорі. Ну, спершу якось було трошки незрозуміло, але якщо подивитись на буклет, то можна побачити, що це обриси ось так жінки. Бо спершу, якщо чесно, було не дуже зрозуміло, що воно таке, що тут зображено. Ну, бачимо якусь голову, якусь руку, а воно ось бачимо, це такі обриси. Так, ну давайте зворотня сторона. Теж ось так Україна, двадцять чотири. Ну, схоже, дещо там срібло є виконання, ось таке. Так, ось хто хоче, може на паузі почитати. Я думаю, вже всі бачили цю монету, може хтось навіть купив її, бачив, ну, висловив свою думку. Ну, буду казати чесно, від себе, мені монета дуже сподобалась. Ну що ж, давайте відкладемо монету.
Це єдине нумізматичне поповнення цього тижня. Ну а тепер давайте перейдемо до філателії. І почнемо із ось такого клубного випуску. Це місто Полтави. Ось була випущена така листівка. двісті двадцять п'ять років з дня народження Котляревського. Ось такий вона має вигляд. Так, і ось зворотня сторона. дев'ятого вересня у нас була ця подія в місті. І ось було зроблено такий випуск. І ось такий конверт. Як на мене, доволі цікаво зроблено, красиво, покладу собі в колекцію. Ну, одним словом, мені подобаються клубні випуски Полтави, рідного краю. По можливості збираю, якщо є така можливість. Так, ось така власна марка, дев'ятого вересня. Ну, так, здається, був відбулось тираж сто штук. Так, перші рядки Енеїди. Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди. двісті двадцять п'ять років від дня народження Котляревського. Доволі цікавий випуск. Покладемо собі в колекцію. Так, є. Далі пройдемось трохи по маркам. Ну, марок вже значно більше. Так, давайте. Перше, ось такий. Е, так, що це у нас? Місто Львів. Так, присвячується сторіччю заснування. Національний музей у Львові. Визначна скарбниця духовно-мистецьких надбань нації. Дві такі марки і купон посередині. Е, так, що це у нас? дві тисячі п'ятий рік. Так, бачимо, що це у нас Архангел Михаїл. Це ікона. А тут що у нас? Так, Теофіл Копистицький. Чи Копистинський. Ну, сподіваюсь, правильно прочитав. Ну, ось така марка у нас була дві тисячі п'ятого року. Далі випуск тринадцятого року Ан сто п'ятдесят вісім. Номінал дві гривні. Ну, класно, прикольно зроблено. Так. І ось це у нас випуск уже чотирнадцятого року. Е, з Новим роком та Різдвом Христом. Ось такий ангел. Е, забув, це, здається, там якось ляльки-мотанки називається. Е, ну, а якщо я помиляюсь, то традиційно пишіть в коментарях, що я помилився. Ось такий цікавий був випуск у нас в чотирнадцятому році. З Новим роком, з Різдвом Христовим. Так, є таке діло. Так, відкладемо. Далі. Трошки, трошки динозавриків. Ну, не зовсім динозаври, це у нас доісторичні істоти. Болгарія. Рік, вже забув, там сімдесяті роки, чи сімдесят перший, чи сімдесят сьомий. Щось таке бачимо ось такого мамонта. Далі. Це печерний медведь. Це у нас кінь. Ну, це щось схоже, не то мамонт, може якесь змісь, смісь. Щось таке носорог, мамонт, ну, непонятно, незрозуміло дуже. Знову якісь щось слоники, щось мутували, ну, забув їхні назви. Ну, тут написані їхні назви, але в мене щось з болгарським трохи, одним словом, хромає мій болгарський. Ну і оце ось шаблезубий тигр. Ну, тут зрозуміло.
Доволі, це, напевно, мамонт і саблезубий тигр. Це ось саме такі відомі істоти цієї епохи. Так, є таке діло. Далі знову українські будуть марки. Е, так, це у нас спільний випуск Україна і Іран. Е, в одному із минулих випусків я вам показував спільний, чи це не спільний випуск, а випуск Ірану. А це ось, ну, у мене аркуш був, і ось окремо взяв собі ось таку полоску. Дві марки і купон посередині. Далі це у нас випуск Європа, який тут рік, тринадцятий рік. Там щось автомобілі, поштові автомобілі. Ось бачимо ось такі пошта, МАЗ. Якщо чесно, вже давно я таких автомобілів не бачив. Ну, за ці ось Москвич чотириста тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, ну, це і за нього я мовчу, а от за оцей МАЗ якось колись, помню, пару разів бачив його, а потім вони стали більш меншими такими машинами возити. Далі, що у нас тут? Історія національного зв'язку. Це теж випуск тринадцятого року. Так, то тринадцятий і це тринадцятий рік. Ось бачимо такий поштар чи листоноша на коні. Так, далі Микола Амосов, тисяча дев'ятсот тринадцятий — дві тисячі другий рік, роки життя, дві тисячі тринадцятого року. Марка дві гривні. Далі ось така марка Есепка, це серія мистецтва, Дніпропетровський художній музей. Так, що ми тут бачимо? Григор'єв, дама в чорному. Ну, у мене, здається, аркуш такий є. Ну і ось тепер окрема марка. Так, далі. Ти в нас хто? Василь. Не можу прочитати, але можу прочитати, що вісімдесят років від дня народження, марка п'ятнадцятого року. А от Симоненко. Здається, так. Ну, треба буде погуглити, почитати, хто це такий у нас. Якщо чесно, не знаю. Е, так, ну і ось на цьому планшетику остання марка двадцять першого року. Це сто років, другий зимовий похід. Ось, якщо чесно, в мене таке є здогад, що мені щось відклало, що в мене от аркуш точно є. А от, здається, в мене вже була марка окрема. Ну, можливо, випадково взяв іще одну. Ну, нічого страшного, лишньої в колекції не буде. Піде на обмін, на подарунок, я, можливо, колись використаю за прямим призначенням. Ну, хоча тут от не пам'ятаю, чи більше номінала я придбав, чи менше номінала. Чесно, не пам'ятаю. Ну і... Ага, так, звісно ж, забув, забув, забув. <laughs> Ось таке безкоштовне поповнення. Я зазвичай традиційно роблю це на початку відео, показую це. Прийшов конверт з марками, і ось на ньому ось так три марки новенького Миколаєва. Місто Героїв Миколаїв. Бачимо зруйновану будівлю Російської Федерації. Ось так, прапор України, Україна, двадцять четвертий рік, Ушки.
Це ушки у нас, здається, по п'ятнадцять гривень зараз. Так, так, і ось це у нас радянські марки сімдесят четвертого року та сімдесят сьомого року, тридцять років звільнення України від фашистських загарбників і шістдесят років е, радянській владі на Україні. Да. Да-да-да. Е, так, це теж збираю тему України, але на марках не України, тобто інших країн. Ну, напевно, Радянський Союз буде в цьому плані, в цій ідеї зібрати самий-самий такий масштабний, тому що там дуже багато. Я ось сидів, було можливість повибирати, то от на тему України дуже багато там різних подій, тридцять років, шістдесят років звільнення від фашистських загарбнення, там владі, потім якомусь там з'їзду ка пе ес ес, ну, дуже багато таких присвячено подіям. Ще більше це різні діячі, там видатні особи українські, там Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, теж доволі, ну, не скажу ж так, доволі багато, але в загальній кількості от видатні особи українського, українці, українського походження доволі багато марок. Якщо чесно, це тільки ті, кого я знаю, а якщо ще взяти тих, кого я не знаю, там якісь математики, фізики, науковці, там діячі, можливо, політичні діячі, то там ще більше марок, думаю, буде. Так, ну і ось, уже мелькаю ось отак, взяв ось такий випуск. У мене є окремо квадроблок, чи постійно забуваю, як його там правильно кажеться, з цих самих марок, тобто чотири марки, ось бачимо, це українські церкви, Софійський собор, місто Київ, так, це ж у нас Іллінська церква в Суботині, далі що це? Церква Святого Юри в Дрогобичі, оця, здається, марка, якщо я правильно пам'ятаю, ще в нас був випуск, здається, чотирнадцятий чи п'ятнадцятий рік, спільний випуск Україна-Польща, там щось дерев'яні церкви на території України, Польщі. Там, здається, от теж вона була. Треба буде пошукати, можливо, колись будемо робити на тему, на релігійну тему, релігійні, ну, храми, церкви, то ось там буде цікаве, думаю, відео. Так, а це у нас звідки? Троїцький собор у Новомосковську, Новоселиці. Ну і ось в мене був цей випуск без купонів, ось взяв його з купоном. Коштує там мені щось сто двадцять п'ять гривень, ну, вирішив взяти. Є ще мрія взяти таку саму серію купонів, е, теж дев'яносто шостого року, але там з, присвячено літакобудуванню. От, але там, от наскільки я пам'ятаю, там дуже-дуже дорога така серія. Не знаю, зможу я її потягнути чи ні. Ну, не знаю, можливо, колись вдасться її взяти. От там, на даний момент, це пам'ятаю, що здається, що ось я бачу, то з неї щось хотіли близько тисячі. Ну, не знаю, скільки вона зараз коштує, може подешевішала, може подорожчала. Одним словом, хто в темі, пишіть в коментарях. Уже планував завершення відео, йшло все до логічного завершення, і тут я згадав, що дещо все-таки я забув вам показати.
Так, є у мене ось такі конверти. Е, отримав я е, два листа чи дві посилки, не знаю, забув вже, як воно правильно там називається, від Укрпошти. Дещо в них там замовив, зараз вам покажу. Перше, це ось у нас було одинадцятого вересня, е, медальний залік, олімпійська команда. Було ось таке спецпогашення. Е, бачимо, п'ять, три, чотири медалі ми отримали. Е, також був випущений неперфорований аркуш з надруківкою. Ну, будемо сподіватися, що скоро він з'явиться в продажі. Е, так, далі. United for Justice. Сподіваюсь, не опозорився зі своїм англійським. Е, так, об'єднані заради справедливості. Е, теж одинадцятого вересня, як ми бачимо, було погашення. І у нас є така медаль. Е, настільна медаль, чи медаль ен бе у, називайте як хочете. двадцять третього, здається, року. Теж довго за нею, пам'ятаю, ганявся і тільки в цьому році її придбав. Чи поміняв, вже точно не пам'ятаю. Але ось Укрпошта. Щось там догнали їх. Далі, це вже випуск у нас минулого року. Всі ми пам'ятаємо, що там у нас була в Японії виставка. То щось Японія двадцять двадцять три, Укрпошта. І ось продавали такі конверти, ось знову вони виклали, розлетілися перший раз, моментально розлетілися, ну другий раз я застав і теж ось замовив собі ось такого конверта. Там був е, комплект із трьох конвертів. Далі ось така ось Стефанія. Так, Стефанія, мама, це пісня переможця, переможця Євробачення двадцять третього року. Не пам'ятаю, в якому році він переміг. Так, ось ми бачимо таке погашення. І третій конвертик, ось такий вони виставили. Це у нас конвертом, давайте глянемо якого року. двадцятого року. Художник Скоп, триптих, Козак Мамай. Так, якщо це триптих, то це картина із трьох частин. Ось ми бачимо таке. Ми вже знаємо. Марка, здається, є така у нас. Так, далі. Дещо таке вже дужче до мене відноситься. Це ось до Дня працівників нафто, нафтової газової промисловості. Нафтопереробної промисловості. Теж у нас було. Теж це пов'язане з цією промисловістю. Так, це у нас Київ, це у нас було шостого вересня. Ось такий випуск теж придбав. Ну і традиційно ось пес Патрон. Куди ж без нього. Ну що ж, на цьому вже точно все. Всі свої поповнення я вам показав. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Слава Україні!